Канал Куку UA представляє. Привіт! Мене звуть котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого. Що за дівчина струнка? Це цифра одиниця. Спинку рівно, носик прямо, за собою веде всіх дама. З цієї циферки прямої рахунок будь-який починається. Тільки циферка сумна, адже вона завжди одна. Давай рахувати, друже. Вколо подивись скоріше. Яблуко зараз одне, на тарілочці воно. Ось дивись, одне цуценя, поряд один носок. Скільки глянь же на екрані зараз ось кошеняток стане. Вірно, всіх по одному. Вам всім зрозуміло чому. І так, сьогодні ми вивчили нову цифру. Скажи, яку? Правильно, один. Один означає, що всіх предметів в одному екземплярі. Наприклад, на цій картинці всіх тварин по одному. Давай рахувати. Крокодил – один, бегемот – один, жираф – один. Давай спробуєш тепер сам. Подивися на картинку і скажи, скільки тут слонів. А зебр? Правильно, цих тварин по одному. Молодець, ти правильно все зрозумів. Я рада, що ти почав вчити разом зі мною циферки. Бувай, до нових зустрічей!